Друзі, всім привіт! Вгадайте, куди я йду з банкою? <laughs> Ніколи не вгадаєте. Хоча, може, хтось і вгадає. А йду я до дерева, під яким я вже поставив подібну баночку. Деревце називається клен. Я збираю кленовий сік. Збираю його вже місяць приблизно. І наразі хочу поділитися з вами, як я це роблю. Збираю я вже багато років. Сьогодні навіть трошки сніжок падає. Хоча сьогодні якесь 11, по-моєму, березня. От. А почав я збирати його ще в середині лютого. Він йде з перемінним успіхом. Він то йде, то не йде, в залежності від погоди, від опадів. Буває таке, що давно немає снігу, сніг розтав, наприклад, дуже сухо так, він перестає йти. Потім випав якийсь сніжок, пройшов дощик, він починає знову йти. Ну, коротше, перед нами дерево. Дерево клен. Посеред лісу я знайшов такий гарний клен, здоровий. От. Зробив невеличкий отвір 8 мм. Забив туди латунний штуцер. От. Поставив трубочку, завів в кришечку через отвір. І у мене є сік. Бачите, тут лід. Тому що вночі мінус 5, мінус 8 навіть у нас було на днях. І досить мало соку набігло через те, що було так холодно. Перед цим я забирав, була майже повна банка. Тоді температура досягала майже плюс 10 в день. Ми ввечері приїхали, так гарно було на велосипедах. От. Ну, наразі півбаночки і теж нічого. Бачите, втрати соку тут майже у мене немає. Зовсім трошечки мокренько. Тобто гарно щільно забив. Просверлив я отвір, здається, 7 мм сверло. І штуцер десь в районі 10 мм, може 9. От. І в такому от режимі дуже класно працює. Можна використати, якщо є пластикові. От. Головне, щоб воно було щільно і надійно, щоб не було втрат. Бо буває, якщо погано забив, то тут потім все тече мимо. От. Тепер ми будемо міняти баночку. Отако, знімаємо кришечку. І просто міняємо банку. Цю забираємо сюди.
Міняємо кришку і підставляємо новеньку. І отак от дуже просто і швидко ми змінюємо баночки. І так само прикриваємо, маскуємо, щоб лисиця чи заяць не побачили і не забрали мій сік. Люди ж то навряд чи заберуть, вони таке не п'ють. А от зайці і лисиці то можуть. <laughs> Жартую. Так, ну, я думаю, що треба продегустувати. Обов'язково. Тому що це вітамінчики. Це самі перші такі мікро- і макроелементи. Така солодка-солодка водичка. Фантастично. Він мені подобається набагато більше, ніж березовий. Тому що він такий кристально чистий, солодкий. З нього також можна робити квас. Тобто сипати туди ізюм, сушку, грушку, яблучко таке. І можна робити квас. Якщо він в теплі постояв там день-два, він починає мутніти. Ну, так само, як і березовий сік. Але він значно раніше. Береза ще не йде, а клен йде вже давно. Причому деякі дерева, перші, які я починав качати, вони вже не дають. Тобто у нього ще такий є момент, він, якби, я думаю, що він лімітований. Тобто він дає якусь певну порцію соку і все. І потім просто перестає текти, і можна навіть нічого не забивати. От. Береза ж та, якщо ти там рубанув і не забив, то вона може вся стекти. І берези, на жаль, дуже багато я знаю, що люди, по-перше, ріжуть великі дірки, прям бензопилами навіть. І потім береза стікає, і все. І через деякий час вона засихає. Навіть я нещодавно знімав відео, восени, здається, про те, де ми знайшли березовий гай, який просто висох. Його, ну, так нещадно там експлуатували, і берези просто загинули. От, через те, що багато соку з нього брали. О, такі хащі. Тому, друзі, хто ще не качав кленовий сік, спробуйте, раджу, але бережіть дерева. З любов'ю відносьтесь і не робіть великі дірки. 7-5 навіть міліметрів цього достатньо з головою для того, щоб поставити туди акуратну трубочку і взяти трошки соку. Скільки його там тобі треба? Візьми трошки, попий, підкріпись і вперед. Тому обов'язково подобайка, підписка. До нових зустрічей. Па-па.